Суп із консерви, ще й щоб виглядало як ресторанна страва, хіба це можливо? Можливо, і я зараз вам покажу, як приготувати смачний, швидкий і, головне, дуже вишуканий суп із томатної консерви. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І ми продовжуємо розвінчувати міфи про консерви і готувати із них вишукані страви. Сьогодні ми будемо готувати гарбузово-томатний крем-суп. Цей суп буде насиченим, приємним, осіннім, теплим. А ще ми додамо в нього спеції і текстури. Це зробить суп дуже яскравим та приємним. Та головний нюанс, який нам треба пам'ятати з цим супом, ми можемо його приготувати всього в одній посудині. Нам треба буде тільки ось ця каструлька і один блендер для того, щоб перемішати разом томати і гарбуз. Тож, стартуємо. Найважча частина приготування цього супу – це, власне, розрізати сам гарбуз. На базарі зазвичай вам можуть порізати цей гарбуз одразу на кубики і почистити його. Ми ж вирішили йти повним шляхом, не шукати нічого простого, тому будемо самі це робити. У мене це мускатний гарбуз, він трошки солодко пахне і він буде дуже ніжний і кремовий. До речі, круто, що зараз багато гарбузів продаються за сортами, тому що в моєму дитинстві було два види гарбузів – солодкий і кормовий. Все. Кормовий давали гусям, солодкий давали мені. Якщо мені не щастило, мені також давали кормовий. А зараз ми можемо вибирати між спагетті сквош, мускатним гарбузом, гарбузом гітара. Всі вони мають різну текстуру, різну твердість, різну м'якоть. І це абсолютно прекрасно, що тепер у нас є цей прекрасний вибір. Я зараз обчищаю з гарбуза шкірочку, вона нам тут не знадобиться. І тепер сам гарбуз ріжу на кубики для того, щоб їх потягнув наш блендер. Буквально кілька шматочків я відкладу для того, щоб посмажити їх гарно на сковорідці. Це додасть нам текстури і смаку в нашому кінцевому варіанті супу. Решту ж гарбузика я зараз ріжу на невеличкі шматки. Пропорції у мене тут на око. На одну банку томатів, тут 400 мл томатів у власному соку, я взяла от стільки гарбуза. Я навіть не знаю, скільки це буде за грамами, але на око мені здається, що це приблизно однакова кількість гарбуза і томатів. Далі ви вже можете варіювати залежно від того, що вам хочеться більше в смаку. Чи томатів, чи гарбуза, чи вам більше хочеться балансу. Гарбуз, який буде йти в блендер, я одразу і закидаю в блендер. Вважайте, ми вже пройшли найскладнішу частину – розрізати і порізати гарбуз. Далі все буде дуже просто.
Ці шматочки гарбуза я ріжу на невеличкі пластинки для того, щоб вони максимально швидко смажилися. І ось тепер починається магія. Ми все будемо готувати швидко, в одній посудині, і головне тут черговість. Ми будемо готувати томатно-гарбузовий крем-суп із смаженими овочами і гострою олією. Для цього нам треба визначити черговість, за якою ми все це робимо, для того, щоб максимально швидко і ефективно все це зробити. Спочатку ми будемо робити гостру олію, тобто ми прогріємо тут олію, додамо до неї спеції. Потім на залишках цієї олії в каструлі ми обсмажимо наші овочі. В моєму випадку це будуть ось ці шматочки гарбуза невеличкі і батат. Але ви можете використовувати картоплю, томати, кабачки, баклажани, цукіні та, власне, все, що ви забажаєте і на що у вас вистачить фантазії. Потім ми все це викладемо в тарілку, в якій все це будемо подавати. Змішаємо разом пюре і проваримо його в цій же каструльці, де до цього у нас грілась олія і смажились овочі. Це додасть супу і додаткового смаку, і додасть багатошаровості, а також це зекономить нам час і посуд. А я не люблю мити зайвий посуд. Отож, стартуємо. Для гострої олії я обрала 4 спеції. Це у нас солодка копчена паприка, кумин, куркума і сушений подріблений імбир. Я їх змішую разом в одній мисочці і буду заливати їх гарячою олією. Моя мета не зварити їх, а додати до них олії так, щоб вона розкрила їхні аромати. Адже якщо ми їх кинемо в киплячу олію і трохи будемо прогрівати, то значить ми їх ризикуємо спалити. Якщо ж навпаки, олія їх прогріє і вони стануть ароматними, класними, але не згорілими. Для цього рецепту я вибрала використовувати томати у власному соку розміру чері. Вони є різні, вони є ціленькі розміру як сливки, вони є подріблені кубиками. Мені здається, що чері тут зайдуть найкраще, тому що якщо я хочу зробити красиву подачу, я витягну звідси кілька помідорчиків чері і викладу їх зверху на суп. Це буде дуже красиво. Поки олія гріється, ми наріжемо наш батат. У мене тут два види батата – це фіолетовий батат і жовтий батат. Вони матимуть трошки різні смаки. Їх можна смажити, готувати і їсти без очищення, тобто зі шкірочкою. От в такому вигляді я їх ріжу на невеличкі шматочки, для того, щоб вони також максимально швидко у нас обсмажувались. Батат, до речі, доволі вибаглива штука. І довгий час він в Україні коштував якісь Шалені гроші, а все тому, що його доволі складно вирощувати. Це не картопля, яку ви посадили в землю і вона проросла. Його вирощують із розсади, а ще він тропічний, тому йому треба багато тепла. Але зараз в Україні також навчилися його вирощувати, тому ціна його знизилась, батат став доступнішим і ви можете використовувати його для своїх повсякденних супів. Також сюди я хочу додати один зубочок часнику. Його ми додамо до нашого обсмаження останнім. Знову ж таки, головне, щоб ви ефективно готували, це дотримуватися порядковості і завжди наперед продумувати, що за чим ви готуєте. Наприклад, я зараз, коли буду смажити всі наші інгредієнти на цей суп, то батат буде йти першим в сковорідку, бо він готується найдовше, за ним буде йти гарбуз, тому що він готується меншу кількість часу, і останнім до сковорідки піде часник, тому що він дуже швидко проготується. Тим часом наша олія добряче прогрілася, і ми її відправляємо на наші спеції. Я про всяк випадок помішаю цю олію, тому що спеції у нас дрібні, для того, щоб вони рівномірно відчули тепло олії, але просто гляньте на неї, вона стала насичена, класна, і я аж на от такій відстані відчуваю її аромат. Тепер до залишків гарячої олії ми відправляємо наш батат і обсмажуємо його. Тепер, коли батат зарум'янився і став ось таким красивим, ми сюди до батата відправляємо смажитись гарбуз. І ще лишаємо його на пару хвилин, і після цього будемо відправляти до цього добра часник. І тепер, коли я вже чую, що гарбуз став трошечки карамельно пахнути і самі його шматочки стали ледь прозорими, значить, саме час відправляти сюди ще й часничок. І, власне, коли всі додатки практично готові, ми можемо займатися нашою основою – крем-супом. Тут у нас уже є сирий гарбуз, який ми нарізали і начистили. Сюди ж ми відправляємо наші томати. Додаю солі. І зараз будемо перемішувати все це в блендері до однорідної маси. Тим часом тут у нас все вже готово. Я відправляю все це на тарілочку. І до ось цієї запашної олії, в якій у нас вже були всі можливі овочі, ми відправляємо наше пюре. Нам треба його тільки закип'ятити для того, щоб воно дійшло до однорідної маси. І тепер, коли наше пюре проварилося і стало густим, красивим і от саме тієї консистенції, яку я хочу для супу, ми можемо починати сервірувати нашу страву.
Додаємо нашої гострої, пряної, класної олії. Останній етап прикрашання – наші цілі консервовані томатики. Викладаю їх також на суп. Це не обов'язково, але це дуже гарно. І тепер затираємо трошки сиром. Готово! Ось так ми приготували крем-суп з томатів і гарбуза, основа для якого сезонні продукти і, головне, консерва. Великий плюс цього супу у тому, що до томатів ви можете додавати буквально будь-що, що вам подобається. Тож не бійтесь експериментувати з вашими домашніми консервами, використовувати їх у різних стравах. І головне, куштуйте цей суп. І смачного!